Чотири пожежі спалахнули в Білій Церкві та районі протягом доби. У селі Розкішна Ставищанської громади надзвичайники врятували свійських тварин та птахів під час гасіння крівлі господарської будівлі. Того ж дня у селі Фастівка Маловільшанської громади горіла кімната житлового будинку площею вісімнадцять метрів квадратних. А в Білій Церкві спалахнуло перекриття будинку. Ще одна пожежа виникла в селі Ольшаниця поблизу Рокитного. Там загорілася господарча будівля на площі сто двадцять квадратних метрів. У Де Ес Ен Ес наголосили, що під час усіх пожеж ніхто з людей не постраждав. Медзаклади Білої Церкви долучилися до національної програми «Скринінг здоров'я сорок плюс», яка стартувала з першого січня цього року. Програма спрямована на раннє виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та проблем ментального здоров'я. Голова військової адміністрації Київщини Микола Калашник уточнив, що до реалізації програми в регіоні вже долучилися сорок чотири медзаклади. Серед них і білоцерківські лікарні, а саме центри первинної медико-санітарної допомоги номер один, два та кілька приватних. Генеральна директорка міського центру Галина Музиченко зазначає, що участь у програмі можуть взяти українці віком від сорока років на тридцятий день після дня народження, а зареєструватися можна через Дію чи ЦНАПи.
У скринінг плюс входять процедури. Тут ось ми знаходимося в кабінеті, це кабінет медичного працівника. Тут вона буде проводити опитування скринінгів. Оцих сім анкет, оцих, що отут лежать, це буде, будуть пацієнти відповідати на ці скринінгові анкети, і ці скринінгові анкети будуть заноситися в електронну карточку пацієнта. Далі в нас є кабінет лікаря. В кабінеті лікаря лікар проводить два рази вимірювання артеріального тиску, два рази, тому що в нас, у нас дійсно дуже багато хворих з гіпертонічною хворобою, яку, які не знають про цю хворобу, скажімо так. Далі вона буде антропометрію вимірювати, вагу зріст, там воно в нас є вага і ростомір. Далі окружність талії. Потім лікар вимірює тиск і лікар дає аналізи на обстеження. Значить, даються аналізи, базовий аналіз на обстеження – це глікований гемоглобін. Другий базовий аналіз – ліпідограма. Ліпідограма – це холестерин і холестерин, фракції холестерину, скажімо так, ліпопротеїди низької щільності, ліпопротеїди високої щільності і тригліцериди. Це також фактор ризику, якщо ці холестерини повишені, це фактор ризику серцево-судинних захворювань. І там є аналізи додатково по показанням. Будуть електроліти робити, по показанням будуть робити креатинін і швидкість клубочкової фільтрації. І ще такий аналіз альбумін, креатинін сечі, це полосочками определяється, альбумін, креатинін, чи білок є вже в сечі, чи білка ще нема в сечі.
І далі в ефірі розповімо про звитяги наших славних чорнозапорожців. Вперше на території Р Ф знищено важку вогнеметну систему «Солнцепьок» силами Білоцерківської сімдесят другої бригади. Бійці батальйону безпілотних систем «Булава» провели унікальну операцію у Білгородській області, під час якої чотири влучання еф пі ві-дронів призвели до масштабної детонації ворожої техніки вартістю понад десять мільйонів доларів. Білоцерківські сапери вдосконалюють навички з роботизованими системами, що дозволяє дистанційно знешкоджувати небезпечні об'єкти. Особливу увагу приділяють використанню безпілотників для швидкої розвідки місцевості. Подробиці у коментарі заступника начальника піротехнічного відділення Володимира Васильєва.
Робот, звичайно, знижує максимально ризики для саперів, тому що кожен сапер – це є бойова одиниця, це є великий досвід кожної людини, і він має велику цінність для Д С Н С та для піротехнічних розрахунків, тому що вони мають великий досвід в роботі, життєвий досвід. І воно все так в поєднанні, ми комбінуємо, ми стараємось знаходити підходи до роботи, і воно, як сказати, кожна людина має велику цінність. І роботи, та роботизована техніка та Ен Ер Ка, та навіть цей робот, який у нас називали, який у нас є, стоїть на озброєнні, він максимально знижує ризики після того, як проходить дистанційне мінування з Б П Л А ворога. Костюм і ОДІ також само, ми їх використовували дуже часто, вони, точніше, вони набули актуальності в двадцять другому році, коли ми розмінували деокуповані території Київської області, Харківської, Миколаївської області, тому що ми стикалися з різними способами мінування, залишками боєприпасів, і вони також знижували ризик втрати або пошкодження сапера під час розмінування. Безпілотні літальні апарати дуже грають велику роль, тому що завдяки нашим нормативним документам, коли ми коли ми проводимо нетехнічне обстеження території для того, щоб визначити межі забрудненості, вони нам пришвидшують роботу, тому що зверху можна швидше облетіти, чим об'їхати, тому що поки, грубо кажучи, оператор Б П Л А облітає територію, визначає межі небезпечної території, ймовірно небезпечної території, уже інший сапер може, може паралельно опитувати місцеве населення та вже також збирати інформацію, що нам в подальшому дасть е, ясну картинку, що у нас на території, в принципі, робиться, ймовірно забрудненої території, і куди її класифікувати.
А я нагадаю, щоб завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші соцмережі, адже багато новин не потрапляють до нашого телевізійного ефіру. Але вони є у нас в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці та Ютубі. Підписуйтесь і ставте вподобайки.
Білоцерківські спортсменки пропливли вісімдесят п'ять і шість кілометрів та посіли друге місце на добовому запливі у басейні на підтримку З С У Crazy Challenge двадцять чотири години, який відбувся у Києві. В управлінні з питань молоді та спорту міської ради уточнили, що команда дівчат «Кугарс» у складі Ані Черепенчук, Ані Сірант, Маші Парфенюк та Влади Добровольської не лише посіли призове місце, але й допомогли зібрати кошти на ремонт автівки для п'ятої штурмової бригади. сто сорок одна дитина взяла участь у конкурсі дитячого малюнку «Світи зоре, світи ясна». Загалом на виставці у міській бібліотеці номер п'ять представлено сто сорок сім картин у двох номінаціях «Вертеп» та «Зимові пейзажі». Завідувачка виставкової зали Любов Михайлюк розповіла, що нагороди в конкурсі отримали п'ятдесят шість дітей віком від шести до сімнадцяти років.
Виставка «Конкурс дитячого малюнка «Світи зоре, світи ясна». Вона відбувається щорічно, в цей час приблизно. Це така звітна виставка діток за перше півріччя, що вони навчалися в школах мистецтв і гуртках образотворчого мистецтва міста. Журі визначало переможців у чотирьох категоріях: молодша, середня, старша і геть старші діти вже до сімнадцяти років. Цього року, крім завжди організатори управління культури нагороджує діток, журі попрацювало дуже плідно, нагородили тридцять шість діток. Дуже приємно, що бібліотеки міста долучилися, також визначили, на їх погляд, кращі роботи.
Онкологічні захворювання потребують вчасної діагностики та сучасного лікування, адже саме це часто визначає шанси на одужання. Як білоцерківський онкодиспансер, який щороку рятує життя сотні людей, працює в умовах системного вимкнення світла. Сьогодні поговоримо з заступником медичного директора Мирославом Вдовиченком. Вітаю, Мирославе.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як ви взагалі е, працюєте при системному відключенні світла? Чи забезпечені ви генераторами?
Ми забезпечені і кухонними, і також дизель-генератора забезпечена наша котельня. Продовжуємо працювати, активно працюємо і при відключенні світла за рахунок генератора, також і планові госпіталізації, і планові, і планові консультації, і планові діагностику ми всі проводимо планово згідно робочого графіку і робочого часу.
Ну, тобто е, операції у вас плануються, тому що нам відклю...
У нас, ми як онкологічний диспансер, у нас більшість оперативних втручань являються плановими. Вони заздалегідь заплановані, і люди заздалегідь госпіталізовані, ну і прооперовані.
Але взагалі бувають випадки, коли не заплановані операції, звісно.
Звичайно, ургентні, ургентні оперативні втручання, ургентні стани, вони регулярно виникають. І, звичайно, вони можуть виникати і позаробочий час, і в вихідні, і в три години ночі, і в дві. То, звичайно, ми проводимо ці оперативні втручання.
І розкажіть, будь ласка, нам про статистику, наприклад, за двадцять п'ятий рік онкозахворювання.
Е, ну, онкозахворювання статистично щорічно регулярно зростає на п'ять-сім відсотків. Ми це бачимо активно. Е, різні нозології зростають. Е, ну, це передусім пов'язано з демографічною ситуацією, ну, а також з урбанізацією, ну і з, скажімо так, шкідливими звичками нашими, кожного з нас. Щорічно маємо приріст онкологічних захворювань, що по молочній залозі, що по колоректальному раку, що по раку легень. Статистика неумолимо росте.
А це люди якого плюс-мінус віку найчастіше?
Ну, справа в тому, що ми зараз бачимо не тільки людей похилого віку з онкологічними захворюваннями, ми бачимо і молодих людей, і зовсім молодих людей, молоді дівчата, молоді хлопці. Однозначно сказати, що це хвороби похилого віку, неможливо. Зростає кількість випадків серед молодих, серед жінок зростає. Ну, це передусім і рак шийки матки, і рак молочної залози, ну, а також колоректальний рак, звичайно.
Скажіть, будь ласка, наскільки ваша лікарня забезпечена оцими приладами, знаєте, щоб виявляти онкозахворювання на перших стадіях?
Якщо ми балакаємо про онкозахворювання і скринінг онкозахворювань, да, то це передусім рання діагностика, ендоскопічна діагностика. Ми забезпечені повністю відеоендоскопічною діагностикою. Це бронхоскопія, гастроскопія та колоноскопія. Також, якщо розмовляємо про рак молочної залози, це мамографічна діагностика. Ми маємо гарний новий мамограф, ми активно проводимо скринінг по всьому місту і також, ну, повністю забезпечуємо населення цього регіону.
Ну, вам при оцих е, приладів, по суті, всіх вистачає?
Ні, ну, звичайно, ніколи не буде вистачати повністю ресурсів приладів. Звичайно, хочеться нове і якісне обладнання. Ми поступово, поступово докуповуємо це обладнання, поступово розвиваємось. Звичайно, що стосується ка те-діагностики, то ми два рази, ми на нашій базі не маємо ка те-діагностику. Ми два рази в тиждень збираємо пацієнтів, возимо до нашого київського підрозділу. І люди мають можливість пройти і на до установки діагнозу, і при контролі лікування також отримують цю діагностику ка те.
А чи вистачає у вас в штаті зараз людей, лікарів, саме онкологів? Скільки у вас їх є?
Е, е, ну, якщо ми балакаємо про онкологічний профіль, це не тільки лікарі-онкологи, це лікарі-хірурги, онкологи, гінекологи, онкологи, урологи, це багато спеціалістів, і анестезіологи.
Угу.
Е, да, на даний момент у нас є потреба ще в одному лікарю, клінічному онкологу, тому що кількість хіміотерапевтичних хворих, на жаль, зростає щорічно. І, ну, ми потребуємо такого спеціаліста, ми активно звертаємось, пишемо заяви, ну, поки очікуємо на гарного спеціаліста.
І розкажіть нам, будь ласка, про пакети ен ес зе у.
Ну, пакети ен ес зе у ми законтрактовані на цей рік. У нас ми законтрактовані в минулому році були на три роки по пакетам Національної служби здоров'я України. В цьому, в цьому році пакет, пакети підписані. Ми Ну, основні наші пакети онкологічні, на які ми законтрактовані, це, звичайно, хіміотерапевтичний пакет, це у нас онкогематологічний на базі в Києві і також хірургічний пакет, ну, променевий і хірургічний пакет. Також ми законтрактовані на пакети ранньої діагностики і на амбулаторний пакет. Тобто ми можемо, маємо проводити і можемо проводити пацієнта по маршруту від підозри до вилікування повного.
А чи хватає цих грошей, цих фінансів на розвиток лікарні?
Ну, на жаль, не дивлячись на те, що ен ес зе у позиціонує, що ми забезпечені повністю фінансово, звичайно, якщо ми балакаємо про економіку, це завжди дефіцит ресурсів. Завжди. Завжди хочеться щось краще, завжди хочеться мати впевнений розвиток.
І поділіться, будь ласка, з нашими глядачами, чому рання діагностика дуже важлива.
Ну, тому що якщо ми з вами візьмемо ранні стадії виявлення онкологічних захворювань і пізніх, кардинально відрізняється ефект лікування, виживаємість і п'ятирічна, і річна. Якщо ми балакаємо про першу, другу стадію, ну, майже будь-якого захворювання онкологічного, там ми можемо казати про гарний ефект лікування і фактично про повне вилікування. Якщо ми розмовляємо про третю, четверту, пізні стадії онкологічних захворювань, то часто медицина в даному етапі допомогти не може, і певний рух цих пацієнтів йде до паліативної допомоги. Рання діагностика – це, безперечно, на першому місці по не тільки виявленню, а й лікуванню онкологічних захворювань.
Угу. Ну, тобто перша, друга стадія ще людину можна спасти і є шанси на одужання, так?
Звичайно, є різні пухлини, різна онкологія. І, ну, і на третій, четвертій у нас є результати позитивні. Не можна однозначно казати, що третя, четверта стадія – це. Четверта стадія – це фактично, звичайно, люди, які приведені в паліативну допомогу. А якщо ми балакаємо про третю стадію, то, звичайно, ми маємо гарний ефект лікування. Далеко не у всіх пацієнтів, але є.
Але скажіть, що це таке паліативна, поясніть нам.
Ну, паліативна допомога – це для нас відносно нове слово в медицині, воно принесено з реформи з двадцятого року. Паліативна допомога – це, це та допомога людям, яким не показано спеціалізоване лікування. Якщо медицина не може допомогти в хірургічному або в медикаментозному лікуванні, це люди, які фактично повинні бути забезпечені знеболенням, доглядом до моменту, ну, до моменту їх доживання або смерті.
Ви можете пояснити мені такими простими словами, на якій стадії йдуть метастази, наприклад, людини, чи...
Справа в тому, що не, немає такого поняття. Ми і при першій стадії можемо вже мати метастазування, і ми можемо при третій стадії, ну при третій вже є, звичайно, метастазування.
Угу.
Так однозначно сказати, що при першій стадії у нас немає метастазування, без діагностики ми не можемо. Для цього є забезпечення ка те-діагностикою, де ми можемо чітко сказати, яка частина і які органи, і чи лімфоузли вражені.
Дякую. І розкажіть, які види раку найчастіше виявляють уже на пізніх стадіях і чому так відбувається?
Ну, на пізніх стадіях це скриті, скриті форми.
Вже воно наче й зрозуміло, так?
Ну, не зовсім, не зовсім зрозуміло, нема характерних симптомів для онкології, що однозначно можна сказати, що це от онкологія.
Чи ні?
Це загальні симптоми, це втрата ваги, анемія, можливо, якісь виділення кров'яності. Сказати от по симптомам, що це онкологія, неможливо. Для цього є пакети пріоритетної ранньої діагностики, де можна, можна сказати, взглядом зсередини, можна подивитись, як розвивається і чи розвивається ця хвороба. Е, найчастіше, звичайно, це скриті форми, це рак легенів, рак молочної залози, колоректальний рак, шийка матки у жінок, тіло матки у жінок, яєчники. Це ті захворювання, які важко запідозрити при огляді. Е, але при ранній діагностиці ми їх виявляємо. Ну і активно лікуємо, звичайно.
От скажіть, через війну дуже багато у нас в місті переселенців, В П О.
Ну, ми, ми бачимо, всі бачимо демографічні зміни, да, населення.
Так, і чи є для них якісь е, шанси на безкоштовне лікування у вас, чи консультуєте ви таку програму?
Ми працюємо по програмі медичних гарантій в повній мірі.
Угу.
Якщо людина до нас звертається по направленню від сімейного лікаря, звичайно, по програмі медичних гарантій все гарантовано державою, і ми їх лікуємо.
І скажи, скажіть, будь ласка, які люди е, симптоми частіше ігнорують? На що потрібно в першу чергу звертати увагу?
Ну, люди ігнорують всі симптоми, ми по собі знаємо, що ми ігноруємо всі симптоми. Треба звертати увагу на ранній скринінг. Е, програма передбачає після п'ятдесяти років, да, бронхоскопію, колоноскопію, гастроскопію, з сорока п'яти років передбачає мамографію, щорічні огляди. І сімейна медицина, в принципі, проінформована про ці речі. Сімейний лікар повинен звернути на пацієнта першу увагу, запідозрити і відправити на ранню діагностику.
І скажіть, будь ласка, як фахівець, поясніть е, нашим глядачам, ви бачите якийсь, е, чи чули ви про таке, що люди стараються вилікуватись народними методами, той те саме онко, знаєте, пити ромашку, наприклад,
Ну, починаючи зі Стіва Джобса, який лікував свою онкологію підшлункової залози народними методами.
кульбабу потрібно пропивати.
Кульбабу, України, чистотіл. Так, звичайно, ці народні методи, як останній острівець, і багато людей ігнорує традиційну медицину, сподіваючись на допомогу народної медицини. На жаль, ефекта від цього немає. Затягуються стадії, затягується час лікування.
Ну, навіть профілактика це нічого.
Профілактика – це заняття спортом, шкідливі звички і регулярні огляди. Це профілактика.
Угу. То поясніть, будь ласка, нам чітко, що народні методи не допомагають.
Народні методи фактично не працюють. Не працюють. Ефект плацебо є доведений, да, там сім відсотків, але це не народні методи.
Дякую. І скажіть, ви сказали, те, що зараз ще більше і більше людей звертаються, відсоток росте.
То ми маємо сталий ріст, так.
Це, ви сказали, демографічні проблеми, це війна.
Ну, не тільки наш, наш регіон взагалі такий ендемічний для онкології, якщо можна так сказати, в Київщині завжди були високі показники онкологічного захворювання. Ну, знов таки, можливо, географія, можливо, урбанізація, можливо, також доступ до ранньої діагностики, це все грає роль в виявленні.
І спосіб життя також може призвести. Ви сказали, ви сказали про шкідливі звички.
Звичайно, спосіб життя напряму впливає.
Це той самий алкоголь і куріння, чи
Алкоголь, куріння, переїдання, багато різних.
Перед, якщо люди переїдають, так скажемо, це рак чого може бути? Це конкретного органу, це, наприклад, навантаження на нас.
Ні, ну, звичайно, ми маємо організм як органокомплекс, так? Якщо ми маємо зламку одної системи, що якщо ми балакаємо про переїдання, то це прямий шлях до діабету, до малорухомості. Це все має комплекс і в циркулюм морбі, воно захватує один орган і йде розвиток, і зламка в організмі тільки поширюється.
Дякую. І скажіть, будь ласка, яке головне повідомлення ви б хотіли донести людям, які досі не перевірилися?
Краще профілактувати і жити щасливими і здоровими. На даний момент є вся можливість для раннього виявлення і ранньої діагностики. Треба звернутися до сімейного лікаря, якщо сімейний лікар, ну, не попереджає ці речі, і отримати направлення в спеціалізовані заклади і пройти скринінг і ранню діагностику.
Дуже дякую вам, пане Мирослав, за дуже ексклюзивне та інформативне інтерв'ю.
Дякую вам.
На цьому я закінчую сьогоднішній ефір. Бажаю вам міцного здоров'я. Не забувайте вчасно проходити діагностику та лікуватись при потребі. Мирної та світлої всім доби.